Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про совєтський, а тепер рашистський літак Ту дев'яносто п'ять. Медведь. Бір. Хоча ні, скоріш за все навпаки, все ж таки бір, бо це така натівська назва цього літака, і вже це не переклад з медведя на англійську мову, а навпаки з англійської на, на русський. Так що все ж таки медведь, це просто до нього приклеїлось вже, вже в Совєтському Союзі і тепер на Росії. Це дальній стратегічний бомбардувальник та носій крилатих ракет. Його розробка була відповіддю Совєтського Союзу Штатам. У Сполучених Штатів був в наявності стратегічний дальній міжконтинентальний бомбардувальник, а у Союзу не було, а хотілося. На той момент у совєтської кривавої агресивно-войовничої імперії був літак Ту чотири. Створений шляхом піратського копіювання штатівського Б двадцять дев'ять. Ну а цими Ту чотири совєтський совок не міг зі своєї території працювати чи діяти по Сполученим Штатам. І тому треба було, треба було щось робити своє. Ну і почались роботи по створенню свого дальнього. Почались роботи в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році над ізделієм вісімдесят п'ять, як вони його назвали, ну, що потім вже стало Ту дев'яносто п'ять. Постанова Кабміну Совєтського Союзу про створення Ту дев'яносто п'ять була прийнята одинадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Початок зборки першого екземпляра прототипа почалась в вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Перший політ цього прототипа відбувся одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. В сімнадцятому польоті сталася катастрофа, пожежа двигуна, і літак було втрачено. Сталося це одинадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. В липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року було збудовано другий прототип. Перший політ його відбувся шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Заводські випробування закінчились в січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. В серійне виробництво «Ізделіє вісімдесят п'ять» пішло з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року на заводі номер вісімнадцять в місті Куйбишев, сьогодні це Самара. Перші два серійні літака злетіли в жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року.
А вже з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в виробництві Ту дев'яносто п'ять М, який був прийнятий на озброєння в вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Було багато модифікацій Ту дев'яносто п'ять, а також на базі Ту дев'яносто п'ять створили немало інших машин, в тому числі і таких досить специфічних, незвичайних. Далі перелік по номерам, не по їх значущості, а просто по номерам, по збільшенню номерів проєкту. Ту сто чотирнадцять – це пасажирський літак для дальніх перельотів. Він зроблений на базі Ту дев'яносто п'ять. Ту сто шістнадцять – це теж дальній пасажирський літак, але пасажирський для перевезення державних діячів. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому та п'ятдесят сьомому році було зроблено дві, два, дві одиниці цих літаків. Це такий, якщо на сучасний, на сучасну мову перекласти, то це такий віп-борт, два віп-борта для державних діячів. Далі, Ту сто дев'ятнадцять, Ту дев'яносто п'ять Ел А Ел і Ту дев'яносто п'ять А Ел. Ну, це вони ще так, оці два літака, їх назвали Ту сто дев'ятнадцять. Це літаки з ядерними реакторами на борту. В ті часи і Сполучені Штати експериментували в намаганні заштовхати ядерний реактор на борт літака. Ну, але і та, і та країна від цього відмовилась. А чому відмовилась? У мене буде окреме відео про оцей і саме сто дев'ятнадцятий Ту, і про американські. Коли запишу те відео, посилання буде під цим. Це для тих, хто буде вже дивитися після, після запису про атомольоти, скажімо так. Так от ті, з цих двох літаків Ту дев'яносто п'ять А Л, це атомна лабораторія, він був, він не літав, це просто в цьому корпусі на землі створили такий, ну, опитний зразок. А Ту дев'яносто п'ять Л А Л – це літаюча атомна лабораторія. Цей літак літав і, ну, але повторююсь про це детально в окремому відео. Далі, Ту сто двадцять шість Ліана. Це літак дальнього радіолокаційного виявлення. Це такі, це ті, що були перед А п'ятдесят, про які ми всі вже знаємо.
Він зроблений, це Ту сто двадцять шість, на базі, для нього базою була, був Ту сто чотирнадцять пасажирський, ну але в зв'язку з тим, що сам сто чотирнадцятий зроблений на базі дев'яносто п'ятого, то теж для Ту сто двадцять шість прородичем чи теж є Ту дев'яносто п'ять. Ну і далі Ту сто сорок два. Це такий патрульний дальній протичовновий літак. Він теж зроблений на базі Ту дев'яносто п'ять. Ще можна сказати про Ту дев'яносто п'ять, що вони використовувались для випробувань ядерної та термоядерної зброї. Восени тисяча дев'ятсот шістдесят першого року було скинуто термоядерні авіабомби на Нову Землю потужністю двадцять та п'ятдесят мегатонн. Ну, звичайно, не одночасно, а декілька випробувань було. Ті термоядерні авіабомби кріпились під фюзеляжем Ту дев'яносто п'ять. Вага тих бомб була до двадцяти тонн. В часи Совка літаки типу охороняли кордони величезної країни, ну а де-факто літали провокаційно біля кордонів і Сполучених Штатів, і країн НАТО. Базувались дев'яносто п'яті не лише на території своєї величезної країни, ну, а й за кордонами. На Кубі, в Гвінеї, в Анголі, Сомалі, В'єтнамі. Ну а вже на почат-, з початку дев'яностих років, коли стало не вистачати грошей для утримання літаків, в тому числі і за кордонах, всі літаки з закордонних баз та аеродромів були відізвані, виведені. Після розпаду тієї клятої Совєтської імперії, станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік такі цифри. На озброєнні були сто сорок сім бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, з них вісімдесят чотири Ту дев'яносто п'ять М С. Частина Ту дев'яносто п'ять та Ту сто сорок два опинилась, залишилась, опинилась в Україні на базі в Узині. В лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року зупинено було виробництво цих Ту дев'яносто п'ять М С на Куйбишевському авіазаводі. Ще така у військово-морських, у військово-морського флоту вже росіянців опинилось сімдесят п'ять одиниць Ту сто сорок два. До речі, ще така маленька ремарка, деталь. Ту сто сорок два ремонтувались на, на авіаремонтному заводі в Україні, в Миколаєві, ну, під Миколаєвом, це не в самому місті.
Ну, ще деякі цифри про наявність Ту дев'яносто п'ять станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. На Росії було двадцять п'ять Ту дев'яносто п'ять М С, за іншими даними двадцять сім їх було, сорок п'ять Ту дев'яносто п'ять К двадцять два, знов таки за іншими даними сорок три, тобто тут ротація двадцять п'ять і сорок п'ять або двадцять сім і сорок три. сім літаків Ту дев'яносто п'ять К. До речі, оці К двадцять два – це спеціальна модифікація Ту дев'яносто п'ять під крилаті ракети. двадцять чотири одиниці Ту дев'яносто п'ять Р Т, це авіація військово-морського флоту, мала ці літаки. І п'ятдесят вісім літаків Ту сто сорок два, це теж для, ну не для, а в авіації військово-морського флоту. Загальна кількість сто п'ятдесят дев'ять одиниць. В Україні на той момент було двадцять сім Ту сто, о, Ту дев'яносто п'ять. З них чотирнадцять Ту дев'яносто п'ять М С, знов таки за іншими даними двадцять три було модифікації М С з двадцяти семи. В Казахстані на той дев'яносто третій рік було сорок літаків Ту дев'яносто п'ять М С. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Ту дев'яносто п'ять вивели з Казахстану, ну і на Росії стало шістдесят сім літаків Ту дев'яносто п'ять М С та сорок три Ту дев'яносто п'ять К двадцять два. В Україні двадцять чотири Ту дев'яносто п'ять, бо три одиниці, це мова про дев'яносто четвертий рік, бо три одиниці Ту дев'яносто п'ять М С Україна передала рашистам разом ще з восьма одиницями Ту сто шістдесят. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році виробництво Ту дев'яносто п'ять зупинили, як я вже казав вище, ну але згодом поновили, і станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік Ту дев'яносто п'ять М С ще були в виробництві, вироблялись. Загальна кількість вироблених Ту дев'яносто п'ять всіх модифікацій біля більше п'ятисот одиниць. Тут різні цифри, точних цифр якось так і не вдалося мені знайти. Попадалась інформація, що на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, рік розпаду Совка, було вироблено двісті двадцять п'ять літаків Ту дев'яносто п'ять. Ну, це, мабуть, якщо можна так по подумати і поговорити про це, що більш, більше п'ятисот це мається на увазі і Ту сто сорок два, і різні модифікації, і Ту дев'яносто п'ять просто, і Ту дев'яносто п'ять М С, і К двадцять два, тобто якщо все, то більше п'ятисот, а двісті двадцять п'ять може саме, саме Ту дев'яносто п'ять. Ну, якось воно так. Ще така деталь, такий момент. Після втрати ремонтної бази для своїх Ту сто сорок два, після першої активної фази війни проти України, після захоплення Криму і частки Донбасу, рашисти перенесли ремонт своїх Ту сто сорок два і Ту дев'яносто п'ять М С, перенесли в ТАГАНРОГ на завод БЄРІЄВА. До речі, у мене є окреме відео про, і про ТАГАНРОГ, і про сам цей завод БЄРІЄВА, і про те, коли був здійснений удар українських дронів по цьому заводу БЄРІЄВА, і пошкоджені були і А п'ятдесят, і Б двісті. Посилання на ці відео буде під цим відео. Запрошую, подивіться і те. Ну і просто в продовження цього просто необхідно продовжити посилати туди цілі рої дронів на той завод, щоб не було у нього ніяких можливостей ремонтувати ні сто сорок два, ні Ту дев'яносто п'ять. Ну, тепер декілька цифр про наявність тих літаків у Руського Рейху саме перед вторгненням в Україну. Тоді, перед початком другої активної фази війни, було у Руського Рейха сорок два літака Ту дев'яносто п'ять М С. А реально льотнопригодних біля тридцяти. Це була така інформація. Далі ще є такі цифри. На кінець дві тисячі двадцять другого року, тобто вже більше ніж півроку йде війна, що Руський Рейх мав шістдесят три одиниці Ту дев'яносто п'ять Ту дев'яносто п'ять М С. З них сорок п'ять одиниць Ту дев'яносто п'ять М С і вісімнадцять одиниць Ту дев'яносто п'ять М С М. Ну, а скільки з цієї кількості, скільки реально боєздатних, такої інформації нема. Ще такі цифри. На грудень дві тисячі двадцять третього року. Наявність п'ятдесят вісім одиниць Руського рейху, тридцять один літак Ту дев'яносто п'ять М С і двадцять сім Ту дев'яносто п'ять М С М. Тобто дев'яносто п'ятих М С менше, а дев'яносто п'ятих М С М більше. Ну, це Видно з цього, що йде модернізація. Повторююсь, в ТАГАНРОЗІ на заводі БЄРІЄВА йде модернізація Ту дев'яносто п'ять М С і перетворення їх в М С М. До речі, сама модернізація почалась ще з того М С на М С М в дві тисячі тринадцятому році. Встановлювалась нова радіолокаційна станція і з'являлась можливість нести ракети Х сто один, бо той М С, він все ж таки не може. І взагалі ще перші Ту дев'яносто п'ять вони не здатні нести ракети Х сто один. Почалась ця модернізація в дві тисячі тринадцятому році, а перший той Ту дев'яносто п'ять М С М був готовий лише в дві тисячі дев'ятнадцятому році, тобто шість років, ну майже шість років, там якщо місяці подивитися, йшла та модернізація. Ну, мабуть, вже треба тактико-технічні характеристики цих літаків назвати. Модифікацій багато, цифри, параметри неоднакові, дуже неоднакові, тому мова піде про саме Ту дев'яносто п'ять М С, ну, як найбільш такий розповсюджений на сьогодні. Злітна вага максимальна сто вісімдесят вісім тонн, повна сто сімдесят одна тонна, вага порожнього дев'яносто тонн, довжина сорок шість і два метра, розмах крил п'ятдесят і одна десята метра. Заввишки літак дванадцять метрів дванадцять сантиметрів. Швидкість максимальна дев'ятсот двадцять п'ять кілометрів на годину, крейсерська сімсот десять кілометрів на годину. Практична стеля тринадцять тисяч сімсот шістнадцять метрів. Мене от трошки так дивує, коли я читаю. Я, я не розумію в цьому, чому оце сімсот шістнадцять. А якщо буде сімсот двадцять, то що? Скло повиліта? Чи туди, чи туди? Як воно? Чи він розгерметизується літак? Ну, якби написали там, ну, просто тринадцять тисяч сімсот. Навіщо це? Я не розумію цього. Ну, це моя така. Дальність польоту п'ятнадцять тисяч кілометрів, екіпаж шість-сім особин. Що про нього, того Ту дев'яносто п'ять, можна ще сказати? Що літак це турбогвинтовий, і він єдиний в світі турбогвинтовий серійний бомбардувальник. Ще таке, в липні дві тисячі десятого року два рашистських Ту дев'яносто п'ять М С встановили рекорд безпосадочного польоту. Летіли сорок три години з чотирма дозаправками і пролетіли біля тридцяти тисяч кілометрів.
Тепер вже ближче до закінчення про їх озброєння. Мабуть, це було варто сказати раніше, ну але, але точніше їх вантажі, ну а вантажем бомби-ракети. У внутрішньому відсіку є барабан, як в револьвері, тому так і називається, на шість ракет Х п'ятдесят п'ять і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. В варіанті ще до того, як їх переобладнали під ракети, коли ще ракет не було, а були бомби, то він міг нести бомби вагою від півтори тонни до дев'яти тонн, в внутрішньому, підкреслюю, відсіку, і загальною вагою до дванадцяти тонн. До речі, Х сто один, як я вже казав вище, не може нести у внутрішньому своєму відсіку, в тому барабані. Їх, їх чіпляють на крила. Під крилами може нести до восьми ракет. Але це теоретично, коли вони були нові і нові крила, і вони могли витримати по чотири ракети на кожне крило. На сьогодні вже вони, ми бачимо в цій війні, коли вони літають, вилітають на бойове своє терористично-бойове завдання стріляти по Україні, то на підвісках по дві ракети. Навіть по чотири сучасних світлин майже нема. А Ту дев'яносто п'ять М С М, знов-таки теоретично, він може шість плюс дванадцять, тобто шість в барабані і дванадцять під крилами. Ну, повторюсь, це теоретично. В перевантаженому стані може нести в собі та під крилами до тридцяти тонн. Але знов-таки, повторюсь, це теоретично. Ну, а в реалі, в принципі, до п'ятнадцяти тонн він може нести в собі, ну, в собі і, і під крилами ракети Х двадцять, Х двадцять два, Х п'ятдесят п'ять, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сто один, Х сто два. Тобто, ну, така картина, такі його вантажі. Перше використання Ту дев'яносто п'ять у війні проти України. З самого початку вони воюють, до того вони воювали в Сирії. Перше використання в реальних бойових діях сталося в п'ятнадцятому році, ще вони стріляли по Сирії. Ну і якось так. Ну, але базуються вони на аеродромі Енгельс, куди Україна ефективно достає, і там вже є реально пошкоджені ці Ту дев'яносто п'ять. Ну, на цьому, мабуть, все. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.